Галю, ти вже все доробила? Трохи пізніше. Ніколи не відкладай на завтра те, що можна зробити сьогодні. Та мені набридло вже. Недарма, кажуть, зробив діло, гуляй сміло. Не хочу. Дивися, так і в недоладію потрапити можна. Ех, ох. Галю. Алю. То як пов'язані дівчинка Галя та Аля з недоладії? Дізнаюся, переглянувши відео. Знайомся це головна героїня книги сучасної української письменниці Галини Малик. Незвичайні пригоди Алі в країні недоладії. Дівчинка Аля нічого не могла доробити до кінця, не доїдала, не допивала, не домальовувала, що почала. І навіть заплести другу кіску в неї не вистачало терпіння. Якось Аля вирішила вишити рушничок бабусі на день народження. Хотіла подарувати, а там лише один хрестик. Як Аля потрапила в країну недоладію? Осоромлена перед рідними Аля побігла у свою кімнату. Тут з'явився дивний чоловічок. Як Аля пізніше дізнається, його звуть недочеревик. Так, так, усе правильно. Сьогодні ця дівчинка не завершила соту справу якраз тільки скільки треба. Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доши, і в недоладію мерщій. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла у розчинене вікно. І так, це був лише перший розділ із. Ого, тридцяти. Твір не маленький, значно більший від оповідання, але менший за роман. Знайомся з новим епічним жанром повістю. Це великий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв протягом тривалого або важливого за подіями проміжку часу. Однак із героями твору Галини Малик трапляється чимало фантастичних подій, які сприймаємо як реальні. А ще твою увагу точно привернули чарівні віршовані заклинання. Тож це повість казка значний за обсягом епічний твір, який має вільну будову та поєднує в собі реальні та казкові елементи. Розділи реальне та фантастичне у творі реальне це героїня Аля, її бабуся, кімната Алі, вишитий рушничок. Малюнок чоловічка без голови фантастичне Країна недоладія, місто Недоград, Герої недочеревик і Недоладько. Та чарівна інструкція номер 12 Напиши в коментарях до цього відео, що ще у творі реальне і фантастичне. А тепер пригадай зміст повісті казки Галини Малик та віднови послідовність подій у творі. Недочеревик порахував соту незавершену справу Алі й переніс дівчинку в недоладію. Аля знайомиться із недоладьком. Дівчинка рятує бабку, доробивши їй друге крило. Недоштанько пропонує Алі пристойне житло, кімнату без дверей. Аля пробирається до замку недороля десятого. Недоладько знайомить дівчинку з недопопелюшкою. Аля дізнається про державну таємницю. Як же розвивалися події далі? Спробуй ще. Дівчинка проникає до зачарованого будиночка. Аля читає інструкцію номер 12 як перенестися з країни недоладії. Дівчинка потрапляє до рук першого недорадника. Недопопилюшка допомагає Алі вибратися з підземелля. Усі вирушають на пошуки стрілки. Недождень ремонтує годинник. Недоладяни допомагають доробити незавершені справи. Аля домальовує першого недорадника. Тепер, пригадавши зміст у відповідний персонажів із твору та їхні репліки. Недоладько. Ти напевно тільки що прибула от такий компот. А я дивлюся на тебе, нічого не второпаю. Бо хоч одна кіска в тебе й не заплетена, та дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку. Аля. Так ось чому мені стало так радісно. Виходить, це дуже приємно розпочату справу доводити до кінця. Недороль десятий. Ох, як ти мене налякала. Усіх боюся. Але найбільше я боюся першого недорадника. Не до попелюшка, не падай духом. Ми тебе виручимо. Ніч довга, усі в замку вже заснули, а недоладько пішов у місто по допомогу. Поговоримо про композицію твору, тобто про його побудову, співвідношення всіх компонентів, що створює цілісну картину і сприяє виявленню головної ідеї. Пригадай розрізняють сюжетні та позасюжетні елементи. До сюжетних елементів належить експозиція, початкові відомості про персонажів, час і місце подій, зав'язка. Початок розвитку дії чи ситуації, де вперше показано конфлікт. Розвиток дії. Найбільша за обсягом частина твору, яка подає перебіг подій, розвиток конфлікту через учинки героїв. Кульмінація – момент найбільшого напруження в розвитку конфлікту. Переломний епізод у сюжеті. Розв'язка. Завершення подій, де вирішується конфлікт. Епілог. Після мова – заключний елемент твору, де міститься розповідь про подальшу долю персонажів після розв'язки. Якщо сюжет це події в художньому творі, через які розкриваються характери персонажів і головна ідея, то позасюжетні елементи не розвивають подій, а лише вказують на інші особливості місця чи персонажів. Назвімо основні позасюжетні елементи. Описи літературне зображення пейзажу, портрета, світу речей або стійкого життєвого укладу, описи наявні майже в кожному творі. Авторські відступи це розгорнуті авторські висловлювання, не обов'язковий елемент у композиції твору, уставні епізоди це відносно закінчені фрагменти дії, у яких з'являються інші персонажі, дія переноситься в інший час і місце. Поглянь на цитату створу Укажи позасюжетний елемент композиції. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят піджачку з широкими кишенями. На голові у чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні черевики із червоними шнурівками. Це опис недочеревика. Визнач сюжетні елементи композиції Повісті казки Галини МАЛИК. Експозиція. Невдалий подарунок бабусі на ДЕНЬ народження. ЗАВЯЗКА. Зустріч Алі з недочеревиком. Перенесення в чарівну країну. РОЗвиТОК ДІЇ. ПРИГОДИ дівчинки в НЕДОЛАДІЇ. Ознайомлення з країною та її фантастичними особливостями. Знайомство з недоладьком та іншими МЕшканцями недоладії. ПРИГОДИ в палаці недороля 10. ПОШУКИ інструкції для ІНСРУКЦІЇ ДЕЛЕРНЕНЯ ДОМУ її визволення з підземелля, ПОШУКИ годинникової СТРІЛКИ Кульмінація. Ремонт годинника. Спільне ІЗ друзями-недоладянами завершення незакінчених справ. Розв'язка. Повернення АЛІ додому. ЕПІЛОГ. Попередження дітей ЗІ списку. Подальша доля недоладян. Тепер можемо визначити тему й ідею повісті казки. Тема твору розповідь про пригоди дівчинки Алі, яка через свої недороблені справи потрапила в чарівну країну недоладію. Ідея утвердження важливості бути відповідальним у житті та вміти гідно долати будь-які перешкоди, уславлення доброти. Щирості, працьовитості, дружби, засудження лінощів, боягузтва, байдужості? Переглянь наші окремі відео, щоб дізнатися більше про проблематику твору та символічне значення країни недоладії і її мешканців повернімося до запитання з початку відео то як пов'язані дівчинка Галя та Аля з недоладії? Їх об'єднує не тільки звичка не завершувати розпочати, а й саме ім'я. Так, так, насправді героїню звати Галя. Але ще, як була вона маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю, казала Аля хоче, Алі дай. Тато з мамою так і почали звати її не Галею, а Алею. За ними бабуся з дідусем, потім знайомі та сусіди, так і залишилася вона Алею. Розгорни сторінки повісті казки Галини Малик і дізнайся ще багато цікавого. Запам'ятай епічний твір Галини Малик незвичайні пригоди Алі в країні недоладії, за жанром є повістю казкою. Повість – це значний за обсягом епічний твір, який має вільну будову та поєднує в собі реальні та казкові елементи. Тема розповідь про пригоди дівчинки Алі, яка через свої недороблені справи потрапила в чарівну країну недоладію. Ідея утвердження важливості бути відповідальним у житті та вміти гідно долати будь які перешкоди уславлення доброти, щирості, працьовитості, дружби, засудження лінощів, боягузтва, байдужості. Сюжет твору динамічний, насичений цікавими, фантастичними подіями. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами світ та укриліт.